Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні оглянемо бойове завдання на прем-машину другого рівня дня номер 3 щоденних нагород. Уже за традицією, далі подивимося на проміжні результати 9-го конструкторського бюро з кампанзером 07ПЕ та об'єктом 452К. Також подивимося бій з відкруткою. Я сьогодні багатенько так боїв зіграв на IMT. На оцій машині, до речі, огляд буде також її, оце у останній частині відеоролика. Зіграв навіть бій на майстра, але в мене бої були так собі. Деякі були з такою відкруточкою, і от конкретно не в загальному, а те, що я не можу пробити одного з противників. Наприклад, Т-44 в одному із бою я тут наглядно продемонструю, ми розберемо цей бій, оцей фрагмент бою, тому що там ну явна відкрутка, його ніхто не міг пробити толком. З 10-го тільки разу то не влучив, то в землю, то рикошет, то влучання в броню. Ну ви самі розумієте, зараз наглядно це подивимося. Я думаю, у вас такі самі ситуації трапляються. Вони такі вже, знаєте, от раніше злився, а зараз просто кумедно, я так ржав із цього, я стріляю по противнику, я його не можу пробити в борт. Я не можу його пробити з дистанції 20 метрів 15. Просто воно з крітом іде без дамагу, там ну взагалі такий зашквар, зараз ми на це подивимося. Ну і в останній частині відеоролика будемо розбирати АМТ, прямо стежку 8 рівня США, що була у спецглаві бойової перепустки Tomb Raider. Я на ній не грав до цього. Сьогодні от перші бої зіграв, більше 10, напевне. Відсоток перемог на даний момент жахливий, але уже, друзі, навіть взяв майстра на цій машині. Був бій на 5000 дамагу. Доволі такий непоганий. Зараз ми це все подивимося, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, по традиції, вже із бойового завдання, яке стало нам сьогодні доступне з 12:00. Заходимо от в бойові завдання, бачимо поповніть свою колекцію номер 3. Третя така частина, і тут у нас доступна стала машина T1E6. Умови такі самі, перемога, топ-10 і 15 боїв за добу. Але виконати, забігаючи наперед, скажу, що це завдання буде доволі так тяжко. У мене цієї машини немає, скажу чесно, от бачите, я її колись продав. Це якась подарункова машина, дуже давно вже вона дарувалася, не знаю, чи я її буду брати, 20 гривень це не суттєві гроші, але все ж таки ця машина може з'явитися, наприклад, у магазині жетонів чи ще десь її можна буде забрати, тим паче я на ній зараз грати не буду, це 100%. Що у неї є? У неї є динаміка непогана, бачимо питому потужність 2703, максимальна швидкість хороша, як для піска мається на увазі, кулеметна гармата, ну, Знаєте, така непримітна машинка з магазином заряджання. От магазина система заряджання, у нас є магазин снарядів 5, перезаряджання між пострілами 0,5, час повного перезаряджання всього 5 секунд, середня шкода за постріл 30. Тобто, можливо, вона навіть фанова, але хто його знає, хто його знає, друзі, колись це був просто-напросто подарунок, ще не знаю, чи буду я її взагалі розглядати до купівлі. Тепер переходимо до конструкторського бюро. Звісно, в мене тут нічого ми не побачимо, тому що в мене машини є в гаражі, але вже проміжні підсумки з'явилися на ВОТ-експресі. От 9 конструкторське бюро ВОТ, дані на 15:01 по нашому плюс 3 часовому поясі. Через рівно 2 дні маємо наступну картину. У нас кампанзерів з 20 тисяч залишилося 7148, а от об'єктів 452К 13 942. Скоріш за все, кампанзери все ж таки розійдуться потрошку, можливо, там тисяча якась залишиться, але не багато. А от об'єктів 452К вже бачимо по оцій кількості, яку забрали, що залишиться дуже багато, напевне, половина десь залишиться, 10-11 тисяч до кінця, мені здається, все ж таки не розберуть. Пишіть свою думку, що ви думаєте на рахунок цього. Ну а тепер, друзі, переходимо до того смішного бою з відкруткою, що я не міг пробити Т-44. І так, друзі, тепер ми перенеслися до цього бою, який я називаю з відкруточкою. Ну, скоріш за все, все так і є. Бачимо Т-44, проти неї я буду воювати от періодично і не зможу ні разу пробити, друзі. І не тільки я, в кінці бою там ще й інші супротивники не зможуть її пробивати. Там я не знаю, за яким пострілом уже проходив дамаг, тільки шостим, може сьомим, у кого як. А я вже й не пам'ятаю, по-моєму, ні разу не зможу її пробити, навіть у 100% варіантах. Дивіться, вже два рази вистрілив, там, до речі, підставився бортом, полетіло там, де по типу як броня. Ну, думаю, бувають такі ситуації, знаєте, полетіло кудись, тут шпрот підставляється, до речі, відтанкував своєю маскою от гармати, доволі непогано АМТ, періодично реально танкує цією областю. Вистрілив по шпроту, дав дамаг, тут знову Т-44, стріляю, знову броню не пробито. Ну, думаю, добре, добре. Стріляв там так собі, скажімо, підставлялися і щоки, і всі справи, є броня там, думаю, ну нічого, нічого, зараз треба відсвічуватися. Та буду перекочуватися на другу частину, заодно постараюся якийсь вертуханчик закинути. Можливо, там шпрот підставиться або Т-44. Тут підставляється шпрот, закидую вертухан, вони стріляють, не влучають. Все нормально, все нормально, перекочуюся от на оцю частину, на іншу гірки оцією. Думаю, буду з ВКшкою, з танком-велосипедом забавлятися. Так скажемо, тим паче чувачок цей підставляє доволі непогано та ключок. Взагалі дуже забавна така машина. Я на ній декілька боїв зіграв і зрозумів, що це повне лайно. Ну, мається на увазі ВКшка, та, що катається з лючком, з таким громадним, по типу, як повинна вона танкувати, але нічого вона не танкує.
Але суть тут в іншому. Суть тут в іншому, Т-44 там воює, думаю, поки що буду ВКшкою займатися, тому що вона тут у більш такій невигідній позиції, так скажемо, лючок великий, всі справи, близькі дистанції. Буду однакидувати. Забігаючи наперед, зараз ще одну плюшку дам в лючок, навіть звестися встиг, так скажемо. Тут дивлюся, Льовочкін хоче проскочити, перекотитися отуди в центр. Думаю, зараз йому постараюся закинути, але ні, там відрикошечує, тому що ну просто-напросто перезаряджання довгеньке, тут ДПМ низький, ну не встиг, не встиг. Тут буває, знаєте. Тепер дивіться, от що саме веселе почнеться зараз. Зараз я буду старатися забрати шпрота, він он по типу як сховався, але він вийде. Забігаючи наперед, він вийде, підставить свою щоку, вона має невелике бронювання, тут 240 з чимось міліметрів от голда пробиває, пробив, все нормально, думаю, ну нічого, такий бій. Думаю, потрошечку роздамажую супротивників, дивлюсь, Т-44 міняє позицію, залітає от вниз на невигідну позицію, тому що в Т-44 не дуже хороші кути. Думаю, тут зараз йому дам дамаг. Та нічого подібного. Нічого подібного, я не вмію цілитися, друзі, просто-напросто я не вмію цілитися, воно залітає прямо в броню. Думаю, ну добре, він ще досі в невигідній позиції, зараз буду його роздамажувати, кути всі справи, стріляю, знову земля. Та що ж таке, думаю, ну земля знову, ну як так? Думаю, ну добре, добре, все, треба от заспокоїтися і вести вогонь далі. Стріляю ще раз. Дивіться, зелена була область, полетіло туди, куди броня по типу є, ну думаю, ну це вже зовсім. Що ж це твориться таке? Ага, ну тут підставляється, давайте, стріляю, і знову ж земля. Та ну що ж таке? Думаю, ну не вмію я грати, напевне. Не вмію я грати, думаю, може відтанкую, не відтанкував, думаю, Бог з ним, буду зараз дивитися, як мої союзники будуть вести по цій машині вогонь. Забігаючи наперед, от поки що є проміжок такий часу, от бачите статистику цього гравця, ну не самий поганий, скажімо, ну гравець як гравець, бачимо, що поганенький відсоток перемог на Т-44. Нічого страшного, думаю, це вже після бою подивився, але тут суть ще в іншому. Дивіться, як союзники будуть вести вогонь по Т-44. Вони так само не будуть влучати, просто не будуть влучати. Друзі, по Т-44 ніхто не може влучити, ніхто не може пробити. Та що ж це таке? Давайте зараз подивимося. Думаю, додивлюся бій практично до кінця. Подивимося, можливо, це я стріляти просто не вмію. Їде Бурас, думаю, ну це вже 100%. Зараз зупиниться, зведеться і забере Т-44. Дивимося, забере він? Та щось не влучає, ну що ж таке? Бурас не вміє стріляти, добре. Добре, Бурас також не вміє стріляти, ми не вміємо стріляти, ну Бог з ним. Хто ж повинен вміти стріляти? Їде Скорпіон, суперточна гармата, друзі. І дивіться, ще раз Бураск їде. Дивіться, ще раз Бураск. А ну, Скорпіон, давай точність покажи. Опа, критична шкода. Опа, Бураск також не пробиває. На кінець-то, друзі, шкода змогла пробити і вбити цю машину. Ну, якесь чудо прямо.
Гравець стоїть задньою частиною от корпусу і ніхто не може влучити, критична шкода. Ну щось тут не так. Не згодні ви? Ото такі чудесні історії можна побачити в нашій улюбленій грі. Звісно, це вже аж до сміху доходить. Я так сміявся, друзі. Ви навіть не уявляєте. У мене от раніше це викликало підрив п'ятої точки. А потім я от сьогодні, от дивіться, який у мене відсоток перемог, 39%. От давайте до статистики перейдемо, це просто було щось неймовірне. 18 боїв, 38%, ну Бог з ним. Там інколи я тупив всі справи, все зрозуміло. Середній дамаг, от середня шкода 2100 на цій машині, отримано шкоди 1165. Бувають такі дні, бувають такі сесії без образ, це все нормально. Не завжди ж перемагати, все зрозуміло. Але цей бій із Т-44, він просто мене, я не знаю, ну порадував. Порадував, думаю, покажу своїм підписникам, ви впізнаєте свої бої. Я думаю, ви впізнаєте 100% свої бої. Тепер, друзі, з позитивом з таким закінчили, переходимо до IMT, до цієї СТ-шки 8 рівня США, према, що була у спецглаві бойової перепустки Том Райдер із Ларою Крофт. Перше, що почнемо розбір даної машини, звісно, це з обладнання. Я, наприклад, використовую турбонагнітач, тому що хочу, щоб динаміка в такої картонної в основному машини була якомога краще. Плюс до того обов'язково трофейний стабілізатор, у нас стабілізація поганувата. Ну і, звісно, ДПМ апаємо 100%, тому що він тут дуже поганий, як для СТ-шки маю на увазі, трофейний досилач використовувати я б вам радив. Далі переходимо до бронювання, його тут небагато. От якщо по живучості відкрити характеристики, бачимо, що в нас міцність нашої машини 1350 одиниць. Це не самий поганий показник, було б 1300, наприклад, просто 1300. Це було б поганувато. Тут золота середина, тому що максимально, по-моєму, для СТ-шки 1400 на восьмому рівні, я маю на увазі. Бронювання корпуса 102, 76, 51, бронювання башти 121, 57, 25. Якщо подивитися от приведену броню, то ми можемо побачити, що корпус в основному буде пробиватися без проблем 135, 109, от бачимо НЛД, ВЛД, все зрозуміло. Башта також от лючок 70 мм пробивається, щоки от оці 143, 120, але є от оця маска. І маска періодично танкує, і це дуже величезний плюс, тому що бачимо, яка форма у башти, будуть періодично або рикошети, або непробиття, оце величезний плюс. По бортах, звісно, броні немає, всі будуть пробувати, тобто, ну, живучість невелика, тільки в масці є у цієї машини. Далі переходимо вже за традицією до вогневої потужності. У нас тут три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний.
Базова ББшка, вона має хорошу шкоду, от альфу 360 одиниць, але середнє пробивання броні всього 210 мм на близьких дистанціях і 196 мм на 500 метрах. Це дуже поганий показник в реаліях 2025 року. Ну, тому що, друзі, ну це мало, це реально дуже мало, вам її дуже часто буде не вистачати. Плюс до того, швидкість польоту тут не дуже комфортна, вона не катастрофічна, але як для СТшки я не звик до таких параметрів, 1000 метрів на секунду, це не самий хороший результат. По підкаліберу тут, звісно, ситуація краща, тому що у нього середня шкода так само 360 одиниць, це, звісно, плюс цієї машини, от альфа, реально від альфи грати простіше. А пробиває він 246 мм на близьких дистанціях і 220 мм на 500 метрах. Летить із швидкістю 1150 метрів на секунду. Цей снаряд, звісно, набагато комфортніше. Я, от, наприклад, фул підкалібери граю на цій машині. Щоб, перше, не втрачати оцю швидкість польоту снаряда, вона дуже критична, плюс до того саме пробиття. Друзі, все ж таки 210 це дуже мало і далеко не завжди ви зможете пробити машини супротивника, тим паче, якщо будете грати з восьмими, з дев'ятими і, не дай Боже, з десятими рівнями. Там взагалі дуже важко буде грати навіть на підкаліберах, тому що 246 це мало, друзі, це не дуже багато. Осколково-фугасні снаряди 53 мм пробивають, 900 метрів на секунду летять, 440 мають підвищену шкоду. Також можна возити їх трішечки, буквально 5 штучок, для того, щоб на повний картон по типу борщів, скорпіонів використовувати. Якраз ви в цьому в бою на майстра і побачите, коли я в кінці вже буду переходити на фугаси і роздамажувати скорпіона. Доволі непоганий такий бій на майстра, 5000 дамагу, це один з останніх боїв. Звісно, по відсотку перемог у мене ще на цій машині поганувато, буду ще грати, постараюся 50 плюс витягнути, але в цілому мені ця машина сподобалася, забігаючи наперед, непогана, в принципі, машина. Купляти її за реальну валюту я б не порекомендував, якщо вона з'явиться от в подальшому. Але якщо ви за бойову перепустку забрали, то можете на ній катати, друзі. Можете катати непогано, тому що кути вертикального наведення хороші, мінус 10 плюс 20, альфа хороша, 360 одиниць, прекрасна. Звісно, середня шкода на хвилину от в моїй комплектації 2236, як для СТшки це небагато, але все ж таки альфа приємна, від альфи грати простіше. Час зведення тут 1,75 хороший, розкид на 100 метрів не самий найкращий, 0,33, але не самий найгірший. До речі, по стабілізації тут вона поганувата, як для СТшки, не сама найкраща, так скажемо, 0,18 в русі, 0,18 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто стабілізатор я б вам рекомендував використовувати, тому що все ж таки ми така картонна машина, і чим менше ваша башта буде виглядати із-за рельєфу, тим краще, тим більше шанси, що вам не дадуть дамаг. От так.
Швидкість горизонтального пересування прицілу 38,86 не катастрофічна, більш-менш нормально, хоча і не самий хороший показник, як для СТ-шки. Коротше кажучи, в цілому, якщо підсумувати, то по живучості у нас її немає, може відтанкувати тільки маска башти, і періодично вона танкує, це радує. По вогневій потужності з плюсів це середня шкода, звісно, і кути вертикального наведення. Все інше, скоріш за все, мінуси, тому що ДПМ невисокий, розкид на 100 метрів не самий найкращий, стабілізація не дуже хороша, швидкість горизонтального пересування прицілу, тобто повороту башти, також не самий найкращий. От така в нас тут історія. Що стосується рухливості, то тут у нас все в порядку. Я, от, наприклад, поставив турбонагнітач для того, щоб ще краще ця машина рухалася, але от навіть без нього вона доволі непогана по динаміці. У мене, наприклад, із турбонагнітачем виходить 22,86 от питома потужність прекрасна, максимальна швидкість 55 вперед, 23 назад також прекрасно, і швидкість повороту шасі 44,56. Тобто це очевидний плюс. Я б вам радив також використовувати турбонагнітач, тому що на такій картонній машині потрібно змінювати позиції, рухатися, там, тікати і так далі, і так далі. Ну, це дуже важливо, друзі. Динаміка і хороша гармата – це два фактори, які в першу чергу будуть впливати на живучість даної машини, тому що броня в нашій грі це не саме основне, так скажемо. По скритості тут відносно такі плюс-мінус, напевно, все ж таки стандартні показники, можливо, трішечки краще, тому що 34,29 у нас нерухома машина, от і під час руху 26,46. Це з камуфляжом і з навичкою маскування. Оці тільки два фактори впливають на такі показники. Ну і по спостереженню з навичкою гострий зір, навичкою екстремальні умови, навичка радіоперехоплення, навичка боєбратерство і ящик коли, тобто до пайок, виходить у мене 441 метр. Вистачає як для СТ-шки 8 рівня, в принципі, ну як, засвічуєш, якщо ти в кущиках стоїш, то ти можеш засвітити будь-кого практично, окрім ЛТшок. Звісно, ЛТшки будуть по типу ялинок вас висвічувати без проблем, це все зрозуміло, але в цілому цього огляду вам буде вистачати. Якщо хочете, можете оптику ставити, мені це не критично, наприклад, дуже часто ведеш вогонь по чужому засвіту. Коротше кажучи, машина в цілому непогана, від альфи можна накидувати ото в середньому десь 2-2 100 дамагу з моїм таким відсотком перемог, з моїм скілом не самим найкращим, друзі, так само, як багато хто із вас, я думаю, 1,5-2 тисячі може накидати, тому що альфа приємна 360 одиниць, але це машина, я б сказав, що голдозалежна. Це голдозалежна машина, потрібно фул голду використовувати, можна, звісно, і БПшки заряджати, комбінувати в боях, коли ви на близьких дистанціях, що вам не катастрофічна швидкість польоту, там всі справи. До речі, ціна даної техніки в грі 9250 золота, це для інформації, думаю, випишу, щоб і вам розповісти, що до чого і як.
От така в нас, друзі, машина. Я не робив по ній ще огляд, ще не робив, до речі, і по Т6. Треба буде покатати на цій машині, також зробити огляд, можливо, комусь буде цікаво. Ще раз дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.